Вітаю, друзі! Всім привіт! Як ви бачите з початку відео, погода не дуже гарна, вона така негарна все, в принципі, літо. За літо, мабуть, що один тиждень плюс-мінус норм погоди було. І буду знімати в приміщенні, буде, мабуть, що якесь ехо, не дуже гарне світло. Ну, що поробиш? Я дуже довго чекав нормальну погоду, не дочекався і вже вирішив зняти це відео. Так, відео буде про мій новий велосипед. Якщо ви за мною слідкуєте, попередній велосипед в мене був електричка, підвіс, ну, прийшлось продати, тому що скрутнощі з баблом. <laughs> Так можна це назвати. Ну, я взяв собі ось цей гарний супер-пупер-мега гравійник. І, в принципі, я не жалкую. Ну, залишу собі один такий велосипед. І в мене це не перший гравійник. В мене колись була Merida Silex, і то просто велосипед, на котрому я більше всього проїхав. Дуже універсальні велосипеди гравійні. Чому? Тому що ти можеш їздити, в принципі, і по лісу. Так, не такий комфорт, як на підвісі, але можна їздити і нічого відбивати собі ти сильно не будеш. По асфальту він швидкий, не такий швидкий, як шосер, але швидкий. І комфортніше, ніж на МТБ, тому що в тебе є 3, 4, 5 положень рук на кермі. Ну, як мінімум, в тебе є 3 положення на кермі. Якщо ще поставити сюди ліжак, то ще пару положень додається. Так, і що це такий за велосипед? Як ви бачите з обкладинки відео, він гарний. Його самий великий плюс, що він дешевий. Дешевше, ніж цей, я не знайшов. Тільки якісь старі, ну, старі велосипеди це не дуже прикольно. Краще взяти ось такий, як я, трішечки проапгрейдити, і буде вам ідеальний велосипед. І давайте я почну розповідати, що в ньому є спочатку, який він був стоковий, що йде у комплекті і що я замінив і чого. Почнемо з того, що це за бренд. Це в нас Serious, якщо переводити, це серйозно. Так, серйозно, <laughs> Gravix One.
Він іде у двох кольорах: синій, темно-синій, і ще іде він в чорному. Так само в них є високі моделі, вони коштують набагато більше. Як я кажу, дешевше цього велосипеда я не знайшов, так, в нього є моменти по комплектусі. Зараз розповім, що там таке і як воно. Но все тут встановлено брендове, тобто тут нема чогось no name, все тут брендове і все в цілому гарно працює, навіть у стоці. Якщо ви хочете такий велосипед купити у стоці, нічого не міняти, з головою вам його вистачить. Єдине, по сідлу моменти, про них я розкажу трішки потім. Що це за рама і що це воно таке? Це в нас гравійна рама, вона на ексцентриках, тут нема осі там вкручуючися чи типу того. Тут ексцентрик, звичайний, ззаді звичайна втулка 135 мм на 9 і передня 100 на 9. Тобто звичайні ексцентрики, звичайні втулочки. Ну, що за таку ціну можна собі, в принципі, дозволити. Ціна в нього була 469 євро. Зараз я дивився їх в цілому в інтернеті, ну, дуже тяжко знайти, тому що, мабуть, що вже такий сезон-сезон, порозгрібали їх. І останній раз я бачив його трішечки дорожче у якихось там перепродаванів. Ну, так, в цілому цей велосипед можна купити тільки в Європі і тільки онлайн. Я дивився навіть трібани декатлоновські, багато наших брендів. Нічого в порівнянні по тій ціні не було з такою плюс-мінус нормальною комплектухою, щоб це був гравійник, а не що попало, і на дискових гальмах. Як ви можете бачити, тут же встановлена сумочка. В мене ще є байкпакінг інший цього ж самого бренду. Про байкпакінг і про кожні детальки, котрі я тут замінив, я зніму окремі відео, тому що вони варті уваги, варті уваги сумки, варті уваги сідло, варті уваги навіть педалі і навіть, може, обмоточка, вона варта уваги, тому що там є моменти. І давайте почнемо з того, що йде в комплекті. В комплекті у вас ідуть гарні, реально гарні педалі, це тукліпси. Я на такого плану педалі в тукліпсах від'їздив десь 3 місяці в цьому році, і, в принципі, моментів в мене не було ніяких. По тукліпсам, якщо їх порівняти з СПД, так, СПД там щелкаються, але тукліпси вони більш універсальні. Єдине, трішечки тяжче туди засовувати ногу, висовувати ногу, коли починаєш їздити. Но в цілому, якщо довго їдеш, ніяких проблем нема, фіксують ногу так само, як СПД, як контактні педалі. І якщо ви хочете починати з якихось там контактних педалей, почніть з тукліпсів, це вже буде такий перехідний момент до СПД педалей там чи контактних шосейних. Педалі в комплекті йдуть дуже гарні, це тукліпси, вони йдуть не пластикові, вони йдуть алюмінієві, вони такі гарні, добротні. Вони в мене не залишились, як тільки приїхав велосипед, в мене були контакти, я тоді їздив на 520-х Shimano, а ці тукліпси я виклав на продаж і за 2 дні я їх за 15 євро просто так от продав. Ну, прикольно. Ще трішечки повернув грошей за велосипед. Тобто він мені ще дешевше вийшов. І в комплекті ще йде така гарна коробочка, там, де багато різних інструментів, там, де є мультитул, такий, в принципі, він дешевий, ну там всі шестигранники є. Ключ є там для педалей і різні штучки-дрючки там є, це все йде безкоштовно в комплекті до велосипеду. Це дуже приємно. Так само велосипед приїхав вже налаштований, повністю зібраний, тільки поставити треба було переднє колесо, там підняти собі сідло, прикрутити педалі. А так все було гарно, налаштовано, накачані навіть колеса. Так, це все йде в комплектусі. Далі, що на ньому є, яка комплектуха в нього стокова. Так, ось така гарна пушка. Давайте почнемо з рами і вилки. Рама тут алюмінієва і вилка йде алюмінієва. Вилка конусна. Є трішечки кріплень, не так багато, як хотілося би, але вони є. Як ви можете побачити, трикутник середній дуже великий, це рама L56-57, якщо я не помиляюсь, десь 56 вони пишуть. І це в нас L. Так, тут у нас на рамі все написано, зроблена вона, тут адреса написана, бла-бла-бла, Штутгарт, Німеччина. Тобто в Німеччині його роблять і по якості, чесно кажучи, дуже нормальні. Я на ньому вже проїхав, мабуть, ще більш тисячі, мабуть, що навіть так, 1200. Проблем ніяких не було. Стоку іде тут повністю турней 2 на 7. Задній перемикач теж іде в стоку турней. Далі я розповім, що я там замінив. І касета йде в нього 12-28. 7 швидкостей. І попереду у вас будуть дві зірочки. Менша буде 34, а велика 50. І кареточка тут іде під квадрат на картриджних підшипниках на промах. І, до речі, рульова теж промислова. Я розбирав спеціально подивитись для себе, думав замінити на промислову, а тут вона встановлена промислова фірми Неко. Ніяких проблем нема, пильнички, все є, все добре. Колеса – це оригінальні колеса, Wtb покришки стоять, не щось там, а Wtb Riddler 700 на 37. Якщо не помиляюсь, вони tubeless ready, ну на них не написано. І обода я розбирав, обода не tubeless ready. Обода, я не побачив, що це саме за фірма. Вони пишуть там Serious, але що саме за фірма, я не побачив. Я думаю, що це Alex Rim, тому що постійно ставлять Alex Rim. І втулочки в цих колесах встановлені Quando. Тобто це не що попало, в принципі, втулочки гарні, накат гарний, я їми влаштований повністю. Так, на рамі по кріпленням. Є кріплення під багажник, під крила, все є.
Повністю всередині проходить проводочка, це мене теж підкупило, нічого не торохтить. Тут заходить вона, тут знизу ось так виходить і йде вже тут позовні. Тобто зроблена проводочка, як на велосипедах від 1000 євро, хоча, я кажу, велосипед недорогий. По кріпленням є всередині два кріплення, і взовні ось таке дивне, я не знаю для віщо воно, таке велике, як під крило якесь. Це стандарт не під підфляжник, не стандартний стандарт і біля колеса, тобто не під бардачок. Тобто тут кріплення нема, но воно далі буде і про це буде ще відео. Но вже я зробив кріплення на вилку. В стоці йдуть кріплення тільки всередині одне і назовні одне, но я вже встановив боночку з одної і з другої сторони, і можна вже встановлювати собі підфляжники, що завгодно такого стандарту. На вильці ще є кріплення під крило зверху. Ну, як я казав, все тут під ексцентрик. Так, виніс керма в стоці стояв 110 мм. Я поставив 90, це у нас Bontrager. У дружини забрав з Trek, а їй поставив 50 мм, а собі на гравійник взяв 90. Так, по задньому колесу так само. Serious пишуть обода, але я думаю, вони мені схожі дуже на Alexrims. Ну, вони такі широкі, гарні. Це десь 25-26 мм ширина. І гума так само стоїть Wtb Riddler 700 на 37, ще з коричневою такою боковушкою. Ну, дуже він стилячий, прикольний, і це все у стоці. Підсиділ, до речі, підсиділ дуже прикольно, він зразу на два бовтики, не дешевий, не на один бовтик за такі гроші. І він не 27,2, а він 30.9. Дуже прикольно і можна встановити, якщо хочеш собі дропера 39, це дуже гарний стандарт і ніде він не погнеться. Оригінальне сідло стояло теж Serious, але воно мені не зайшло зовсім. Ось в цьому велосипеді, що було дуже-дуже погано, сідло. Тільки сідло. Міняєте сідло, встановлюєте собі сідло те, що вам подобається, і нема ніяких проблем. Я встановив Ergon, тому що Ergon я довіряю, це в мене вже друге сідло Ergon. Модельку ось я залишу тут. І, до речі, під відео я позалишаю посилання на всі запчастинки, що знайду, і промокод ALEX дає вам знижечку мінус 7% в інтернет-магазині YaBiker. Можна користатись, нема за що. Так, це сідло супер-тупер круте. Ще подивіться на сідла Ergon All Road, теж гарні гравійні сідла.
Так, кермо. Кермо доволі широке, розвернуте трішки, таке гарне гравійне кермо. Так, бувають більші, але воно таке гарне. Це обмоточка не стокова, обмоточка це теж іде Ergon. Вона 3,5 мм. Тут я залишу таку картиночку. Це обмоточка, і під обмотку я ще наклеїв такі силіконові проставочки. Вони йдуть тут і тут така широка, велика, теж фірми Ergon я взяв. Но якщо ви хочете зекономити, є у багато у кого, є у Pro, є у багато-багато різних брендів. Силіконові штуки, це дуже прикольно, тобі не так відбиває руку. Ще є такий момент, можете взяти нормальну обмотку і намотати на стокову обмотку, тобто обмотку на обмотку, і вийде таке м'ягеньке, гарне щось на кермі, і дуже зручно, я на такому їздив. Оригінальна стокова обмотка гарно вбирала вологу, все було прикольно, але вона була дуже тонка і мені був не дуже зручний фат. У мене велика рука, і мені на цій обмотці набагато-набагато краще. Прям приємно їздити, тому що стокова була не дуже. Ось такі пістолети стоять, Shimano Tourney. Як у Claris виходять такі от тросики. Перемикаєте на більше сюди клац, щоб менше сюди клац. Про перемикачі я зніму наступне відео, буде про перемикачі буде відео, про сідло може вже зніму там, як я покористуюсь. Про велосипед в цілому через 2-3 тисячі теж зніму, що з ним сталося. Ну, за 1000 кілометрів нічого не сталося, все дуже гарно працює. Незважаючи на те, що тут стоїть Shimano Tourney, все працює добре. І гальма. Тут у нас встановлена механіка. Це в нас Tektro і 160 ротор на 6 болтах спереду і ззаді. Ротори теж Tektro, не no name. І, до речі, гальма непогано працюють, я їх налаштував. Там приблизно за 100 км там десь підлаштував, бла-бла-бла. І працюють вони гарно. Не гідравлика, не TRP Spire. Ну, щось приблизно як TRP Spire, тобто як механіка працює. Ну, це не гідравлика, це вам не GRX, не SRAM. Так воно працювати не буде, але воно зупиняє мою вагу 92 кг, воно зупиняє. І саме головне — це дзвоник. Це не щось таке, це в нас кран, японський такий дзвоник. У мене є огляд на всі їх моделі, це сама топова дорога, мідний і титан. Дуже гучний. Єдине, на жаль, огляд я знімав 2 роки тому і огляд на російській мові. Почнемо з того, що я тут трішечки апгрейдив. Окрім обмоточки, ви вже зрозуміли, виніс керма інший, стоковий був дуже великий, я його кудись викинув. Поставив зразу такі карбонові кільця, в мене завалялись. Зробив боночку. Ще будуть боночки під рамою, я про боночки зніму окреме відео. Зразу встановив собі таку флягу. Це у нас фідлок система, тобто на магнитиках Дуже прикольно, зручно користуватись. Ось такий прикольний замочок. Тут метр тросика, це абус, і він з кодом. Ось так от виглядає. Дуже прикольно користуватись, дуже зручно. Ну, я розумію, що багато з вас напишуть, що в нас таким не можна, тому що перекусять. Так, це він зроблений для того, що ти там відійшов в магазин, в кафе, ти бачиш велосипед, щоб його ніхто не схватив і не втік. Працює все добре. Далі я замінив ланцюг. Ланцюг стандартний стоковий був KMC, ну якийсь був дуже-дуже дешевий, і він весь такий був розхлябаний, перемикання передач було не дуже гарне. Я замінив теж на KMC, тільки модель на 3 голови вище, і зразу переключання передач змінилося, і все стало супер круто. Із таких запчастин, котрих зразу треба було поміняти на велосипеді, це сідло і ланцюг. Но ланцюгом, може, мені так не повезло, ну і сідло це індивідуально, і треба під свою дубку підбирати. Так, далі касету замінив. Тут стояла касета 1228, там, де я живу, дуже багато обхилів, і я встановив сюди таку саму касету. Тут касета, це не TZ, це HG, нормальна касета стоїть на цій втульці. І я поставив 1232. Тобто тепер мені вгору набагато краще, ніж 28. Тепер в мене 34-32 і вгору їхати набагато краще. Коли було в мене 28-34, було дуже тяжко колінам. І якщо ви можете побачити, встановлено Acera. Стоковий перемикач тут Tourney. Я встановив Acera, тому що вона в мене була нова, гарна на 8 швидкостей, а 6, 7, 8 це один той самий перемикач. Я поставив собі Acera. Чому ні? Tourney в мене новенький, валяється. Може, колись буду, коли продавати цей велосипед, встановлю сюди Tourney і продам на Tourney. Тобто зараз в мене Acera, і Acera, чесно кажучи, працює так само, як той Tourney, котрий стояв. До системи в мене питань ніяких нема. Шатуни тут встановлені якісь no-name, но питань ніяких в мене нема до системи всієї цієї. І педальки. Якщо можете побачити, це в нас не Shimano і це універсальні. Вони доволі зручні. Десь я проїхав більше 300 км в звичайному взутті, і проблем нема. Ширини педалі вистачає мені, у мене була проблема з ногою, я не міг їздити на контактах, їздив на цій стороні. До цього я постійно їздив на контактах. Це в нас Crankbrozers, дуже гарні педалі, вони легенькі. Єдиний їх, не знаю, мінус-плюс, вони не регулюються по жорсткості. Як є, так і є. І у вас, коли ви їздите, є невеликий такий люфт вліво-вправо. Я коли починав дізнаватись, чому так, мені сказали, це набагато краще, ніж у Shimano, тому що в тебе не вбивається так коліно, в тебе є невеликий такий там Не пам'ятаю, до 5 мм вправо-вліво в люфт, щоб коліно не страждало, не напрягалося. І з перший день мені здавалося, щось не так, хотілося щось підкрутити, щоб жорсткіше воно там трималося. Ну потім я поїздив і зрозумів, що так набагато краще. Тобто зверніть увагу на педалі Crankbrozers. Такі універсальні, в них є там 3 чи 4 моделі. Я брав це композит, і вони легенькі, і всередині промисловий підшипник. Гарні педальки, я доволен. Ну, як ви можете бачити, сумочка Deuter дуже гарно сюди зайшла. Такі сумочки є 4,6 літрів. Про байкпакінг я зніму окреме відео, трішечки пізніше буде, так що слідкуйте за моїм каналом. Так, встановлена зразу у мене тут мігалочка, це у нас Lezyne Femto USB. Переходьте за посиланням, вони зараз по гарній ціні, і ще промокод на них працює, дає знижечку мінус 7%. І, як ви бачите, супер топова сідуха, дуже зручна, мені дуже заходить, навіть є маленьке провітрювання. Я не брав з великим провітрюванням, тому що взимку в осени може бути холодно, а так, в принципі, все ок, і влітку ти там не пітнієш. І зверніть увагу, те, що у Ergon постійно два розміри сідла. Тобто міряйте свої костяшки перед тим, як купляти сідло. У мене SM, буває ще LXL. Так, і саме важливе, мабуть, що всіх цікавить, це вага цього велосипеда, а вага
Повністю з усіма штучками-дрючками вийшла 12 340. Це у нас з дзвоником і з педальками, і ще з таким адаптером для підфляжника. Ну, непогана вага для такої ціни.
Друзі, дякую за перегляд. Думаю, що це відео для вас було корисним, так що поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались. Як я вже просив вас, шерте серед україномовних друзів, щоб україномовний контент якось ширився. І чекайте нових відосів, буде дуже багато всього цікавого. Дивіться мої шорти, там дуже багато цікавих моментів. Підписуйтесь на інстаграм, там теж я пощу постійно дуже всього цікавого. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені особисті повідомлення в інстаграм. Під відео краще не писати, тому що я не завжди все це бачу. І ще раз дякую за перегляд і до скорих зустрічей.